Немає відома, чим вам годити. Як хату ставили, то не носила вона вам дерева, а хто садив город із вами, нивку засівав. Так як сей рік хіба коли родило?
Це Людмила, мати одного із захисників заводу «Азовсталь» в Маріуполі. Жінка читає уривок із лісової пісні Лесі Українки, найулюбленішого твору її двадцятирічного сина Олександра. Зв'язок із ним обірвався після одинадцятого липня.
Я в нього спитала, чи він живий, здоровий. Він сказав, живий, здоровий, цілий. Як вдома. Я йому стисло розповіла, що в нас вдома, і все.
Окрім літератури, Олександр захоплювався зброєю. На цих фотографіях восьмирічний хлопчик у Білгород-Дністровській фортеці кидає спис. Через десять років він триматиме у руках автомат. Одразу після повноліття Олександр уклав контракт та почав нести службу.
Він вже подався до військкомату, але там було також затримка, бо карантин був. І він вже так нервувався, але коли карантин тільки попустили, він одразу пішов до військкомату і він пішов туди, де хотів. І одразу він поїхав до Маріуполя. Він казав що завжди, що ми маємо боронити нашу державу. Наша держава має бути нашою державою, і ніхто не має бути на неї посягати.
Людмила впевнена, що скоро побачить сина живим, та наразі майже ніякої інформації про нього немає.
Ой, він готувався з середини липня, але щось від, відтягувався, відтягувався. І оце коли відбулось в Оленівці те знищення наших хлопців, після цього вже ніхто ні на що не готується, і після цього взагалі ніхто не знає, і ніяких ні списків немає підтверджених. Сторона-агресор не надає списка жодного, не допускає туди, туди Червоний Хрест, не допускає ООН.
А це кішка Олександра. Він вигадав для спілкування з нею таємне слово.
І навіть коли він вже був на службі, завжди він просив, щоб я піднесла до неї телефон, і він їй казав то своє слово, і вона завжди його і нявкає в той телефон, і шукає його одразу. І, ну, вони дуже близькі. Вони, виконуючи наказ, вийшли з Азовсталі і на, на, на непідконтрольну територію. І з того часу, з двадцятого травня, я взагалі не, пере, не випускаю з рук телефон, бо я сподіваюся на його дзвінок. І вдень, і в ніч він в мене гучно увімкнений. І я сподіваюся, що він зателефонує.
Ольга Лапшина, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.